По діброві вітер віє, гуляє по полю, край діброви гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море широке синіє. Козак їде, зупиниться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна-одна, як сирота на чужині гине. Не співає соловейко в лузі над водою, не, щип, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим цвітом нудить, без милого батька й мати, як чужії люди. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув, якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка. Мати не питає: чому в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спустиш мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Краще, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, не стояла б пізно під вербою, не стояла б до півночі з милим під вербою.